Гюстав Лебон. Психологія народів. Читає Меланія. Вступ. Сучасні ідеї рівності й психологічні основи історії. Виникнення і розвиток ідеї рівності. Спричинені нею наслідки. Чим же обернулося її застосування? Нинішній її вплив на маси. Завдання, намічені в цій роботі. Дослідження головних чинників загальної еволюції народів. Чи виникає ця еволюція з установ? Чи не містять в собі елементи кожної цивілізації, установи, мистецтва, вірування тощо, відомих психологічних основ, властивих кожному народу зокрема, значення випадку в історії і незмінні закони, труднощі зміни спадкових ідей в даному суб'єкті. Ідеї, правлячи установами народів, проходять дуже довгу еволюцію. Утворюючись дуже повільно, вони разом з тим дуже повільно зникають. Ставши для освічених голів очевидними помилками, вони ще дуже довго залишаються незаперечними істинами для натовпу і продовжують впливати на темні народні маси. Якщо важко навіяти нову ідею, то ще важче знищити стару. Людство постійно і відчайдушно чіпляється за мертві ідеї і мертвих богів. Уже майже півтора століття пройшло з того часу, як поети і філософи, вкрай неосвічені щодо первісної історії людини, різноманітності її душевної організації і законів спадковості, кинули в світ ідею рівності людей і рас. Ця ідея, дуже зваблива для мас, незабаром міцно закріпилася в їх душі і не забарилася принести свої плоди. Вона вразила основи старих спільнот, породила одну з найстрашніших революцій і кинула західний світ цілу низку сильних конвульсій, яким неможливо передбачити кінця. Без сумніву, деякі з нерівностей, які розділяють індивідумів і раси, були занадто очевидними для того, щоб доводилося серйозно їх оскаржувати. Але люди легко втішалися тим, що ці нерівності тільки наслідки відмінностей у вихованні, що всі люди народжуються однаково розумними і добрими, і що одні тільки установи могли їх розбестити. Засіб проти цього був дуже простим – перебудувати установи і дати всім людям однакове виховання. Таким чином, установи та просвітництво стали великою панацеєю сучасних демократій, засобом для виправлення нерівностей, образливих для великих принципів, які є єдиними божествами сучасності. Втім, новітні успіхи науки з'ясували всю безплідність егалітарних теорій і довели, що розумова безодня, створена минулим між людьми і расами, може бути заповнена тільки дуже повільними спадковими накопиченнями. Сучасна психологія разом з суворими уроками досвіду показала, що виховання і
Sample complete. Ready to continue?